Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Просто все. Сьогодні я вам розкажу про липу, які у неї є цілебні властивості і все інше. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Квітки липи приймають для зниження рівня холестерину, зниження тиску і в якості заспокійливого. Полосканням настоєм липового цвіту допомагає при запальних процесах у ротовій порожнині та горлі. Липа в геральдиці уособлення сердечності та доброзичливості, символізує саме життя. Липа завжди давала людині одяг і взуття, укриття і посуд, промислові і музичні інструменти. Чай і суцвіт липи вважаються заспокійливим засобом, а цілющі властивості липцю просто неперевершені. Хто не знав, то липа служить джерелом лікарської сировини, з давніх пір використовується в народній медицині. Липа росте в лісах, садах, на міських бульварах і в парках. Вона є декоративна і озеленююча рослина. Квіти липи в деяких регіонах України зацвітають наприкінці травня або на початку червня. Цей час ідеальний для того, щоб зібрати їх та засушити на зиму. А липовий чай, приготовлений прохолодним зимовим вечором, стане дуже корисним напоєм, який і проти застуди допоможуть, і заспокоїть. Сушать зібрані квіти на шафах або столах, постелив папір, серветки або марлю. Це має бути добре провітрюване приміщення з низькою вологістю. Періодично квіти потрібно переміщувати. Зазвичай у спеку квіти висихають протягом 3-4 днів. Ну а як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. А ще не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал і на всі соцмережі. Всіх люблю і обіймаю!